Сьогодні ми працюємо над задачами на визначення, на скільки років старший, обчислення значень виразів. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Що ми маємо? 2 додати 4 дорівнює 4 додати 2. Дорівнює скільки? Правильно, дорівнює 6. 1 додати 9 або дорівнює 9 додати 1 буде 10. 2 додати 7 дорівнює 7 додати 2 і дорівнює 9. Молодці. 2 додати 4 або навпаки 4 додати 2 буде 6. 1 додати 6 дорівнює 6 додати 1 і дорівнює 7. Правильно. Віршовану задачу. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж 3 плотвички. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок в нього стало? Правильно, в хлопчика стало 2 плотвички. 3 мінус 1 буде 2. Давай дамо відповіді на запитання. Назвіть число наступне до числа 6. Це число 7. До числа 8 це число 9. А до числа 9 число 10. Назвіть число попереднє до числа 7. Це число 6. Попереднє до числа 3 число 2. Попереднє до числа 2, звичайно, це 1. А попереднє до числа 6 – це 5. Як одержати число наступне до даного? Треба до числа додати 1. А як отримати число попереднє до даного? Треба відняти одиницю. Будь ласка, назви сусідів числа 2, 8 та 5. Сусіди числа 2 – це 1 та 3. Сусіди числа 8 – це 7 та 9. Сусіди числа 5 – це 4 та 6. Які арифметичні дії ви знаєте? Ми знаємо дію віднімання та додавання. Що значить додати? Треба збільшити число, а відняти – зменшити його.
А яку арифметичну дію слід виконати, щоб число стало більшим? Правильно, щоб більшим стало число, треба виконати дію додати. Додавання. А щоб число стало меншим, навпаки, дію віднімання. Добре. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Це число в нас буде 5. Один рядочок. Якщо треба, зупиняй відео, допишеш, потім продовжиш. Ну що, написали? Давайте запишемо математичний диктант. Пишемо МД, математичний диктант, і виконуємо завдання, які я вам читаю. Від 9 відняти 1. Знайдіть значення виразу від 9 відняти 1. Наступне. Запишіть числа попередні до числа 9. Число попереднє до числа 9. Число попереднє до числа 5. Запишіть числа наступні до числа. Число наступне до числа 6. Число наступне до числа 6. Та наступне до числа 8. Наступне до числа 6 та наступне до числа 8. Запишіть числа, які більші за 5, але менші, ніж 9. Тобто від 5 до 9. Числа, які більші за 5, але менші ніж 9. Запишіть рівність від 4 відняти 0. Рівність від 4 відняти 0. Скільки буде? Подумай. Наступне. Запишіть рівність до 9 додати 0. І останнє. Запишіть рівність від 10 відняти 10. Приготувалися? Давай тоді перевіряти. Перше. 9 відняти 1 було 8. Попередні числа до числа 9 це було число 8, а до 5 це число 4. Тепер продовжую називати тільки числа. 7, 9, 6, 7, 8, 4, 9, 0. Сподіваюся, ти виконав саме так.
Андрійкові 8 років, його сестричці 4. На скільки років Андрійко старший від сестрички? Треба визначити, на скільки років старший. Це означає обчислити, наскільки більше має років. Андрійкові 8, сестрички 4. Наскільки? Запитується. 8 треба відняти 4, дорівнює 4. Отже, Андрійко старший від сестрички на 4 роки. Наступне. За малюнками склади задачу із запитаннями «Наскільки більше?». Скільки було бананів? Бананів було 6, а ананасів? Ананасів було 3. Наскільки більше бананів, ніж ананасів? Що треба зробити? Від 6 віднімаємо 3, буде 3. Молодці! Отже, бананів на 3 більше, ніж ананасів. Наступне. Із числами 1, 2, 3, 4, 5 склади 10 нерівностей, використавши знак більше або менше. Спробуй зупинити та самостійно виконати. А ми повернемось і перевіримо. Зараз я прочитаю нерівності, які склала я. Наприклад, 1 менше, ніж 2. Ваші можуть відрізнятися. 2 менше, ніж 3. 4 більше, ніж 1. 5 більше, ніж 1. 2 менше, ніж 5. 1 менше, ніж 3. 4 більше, ніж 3. 5 більше, ніж 4. 3 менше, ніж 4. 1 менше, ніж 5. Будь ласка, обчисліть приклади. 5 відняти 3 буде 2. Наступне, будь ласка, дивимось. 2 додати 5 та відняти 4. Дорівнює. 2 додати 5 буде 7 та мінус 4 буде 3. Далі 8 відняти 4 та додати 0. 8 мінус 4 буде 4 плюс 0 буде 4. 9 відняти 9 буде 0. 7 додати 2 дорівнює 9. 8 додати 2 буде, молодці, 10.
Далі, будь ласочка, 7 додати 3 мінус 0. 7 додати 3 буде 10, мінус 0 – 10. 9 мінус 2 буде 7. 8 мінус 3 та мінус 2. 8 мінус 3 буде 5. 5 мінус 2 буде 3. І останній 9 мінус 7 дорівнює 2. Молодці, ви впоралися. Наступне завдання. Порахуй, на скільки сантиметрів жовта смужка довша, ніж зелена. Давай виконаємо логічну вправу. У квартирах 1, 2, 3 мешкали троє кошенят. Біле, чорне та руде. В квартирах номер 1 і 2, номер 2 мешкало не чорне кошеня. Біле кошеня мешкало не в квартирі номер 1. В якій квартирі мешкало кожне кошеня? Ще раз розбираємось. В квартирі 1, 2, 3 мешкало троє кошенят. Біле, чорне, руде. В квартирі 1, 2 мешкало не чорне кошеня. Значить, чорне де мешкало? Молодці, воно мешкало в третій квартирі. Біле кошеня мешкало не в квартирі номер 1. Значить, де мешкало біле кошеня? Правильно, в квартирі номер 2. А в якій же квартирі мешкало руденьке? Руденьке мешкало в першій квартирі. Правильно. Давай розгадаємо ребус. Цифра 3. Дочитай слово. Правильно, трикутник. Наступне слово. Хто здогадався? Правильно, стрибати. Так, наступне. Ну, це патріотично, це тризуб. І останнє. Правильно, слово тримати. Щось тримати в руках. Правильно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую за увагу, ви гарненько попрацювали. Молодці, підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!